Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Богдан і Коломойський продовжують розносити свого друга ЗЕЛЕНСЬКОГО, колишнього друга. Ось коментар Коломойського по Міндічу.
Ви могли б прокоментувати те, що зараз називають Міндічгейт? Які у вас відносини з Міндічем?
Ну, до попадания в З Т С были хорошие. Ну, конечно, в курсе, смотрю, наблюдаю, слушаю.
І ваша думка стосовно цього?
Печально. Но я считаю, что Миндич — это стрелочник.
А ви,
Он вообще никакого отношения не может быть.
Мгм. А ви підтримували з ним останнім часом якісь стосунки?
Да.
А розглядаєте можливість, що розслідування щодо Міндіча може впливати або перетинатися зі справами, які стосуються безпосередньо вас?
Никак. Никакого отношения.
І як би ви охарактеризували Тимура як бізнесмена, як людину?
Хорош парень. Хотя, говорят, это не профессия, но хорош парень.
Зрозуміло.
І ось що раніше Гордону розповів Богдан.
Сейчас любой человек, который не там, он счастлив. Такого уровня бардака, кризиса, конфликтности и неопределенности в будущем еще никогда не было. И оставаться там может только человек, которому уже терять нечего. Или он маканулся настолько глубоко, или каждый месяц полученных три серебряника, это гораздо лучше, чем три-четыре или тридцать четыре.
Три-четыре.
Колишній голова адміністрації президента, зараз офіс президента, свого часу був радником Ігоря Коломойського та мав важливу посаду за президентства Януковича. Де зараз Андрій Богдан, чим займається, як виглядає, далі в матеріалі. Народився третього грудня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у Львові, закінчив юридичний факультет Львівського національного університету імені Івана Франка в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, а у дві тисячі сьомому році отримав кваліфікацію економіста та спеціаліста з фінансів. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Богдан був юрисконсультантом у приватному та державному секторах, а з дві тисячі восьмого року починає займатися політикою. З дві тисячі восьмого до дві тисячі десятого року був заступником міністра юстиції України. дві тисячі десятого — одинадцятого року заступником міністра Кабінету міністрів України, урядового уповноваженого з питань антикорупційної політики, а з лютого радником прем'єр-міністра України, зрадника Миколи Азарова. По березень дві тисячі чотирнадцятого року був урядовим уповноваженим з питань антикорупційної політики за Януковича. Крім того, Богдан обіймав посаду позаштатного радника голови Дніпропетровської О Д А Ігоря Коломойського та виступав як адвокат екс-лідера партії «Укропу» Геннадія Корбана. Під час президентської кампанії дві тисячі дев'ятнадцятого року Богдан був юридичним радником Володимира Зеленського. Після перемоги керівника дев'яносто п'ятого кварталу двадцять першого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року Богдан очолив адміністрацію президента України. Його призначення викликало резонанс. Його пов'язували з олігархом Коломойським, а також вказували на порушення закону про очищення влади, який забороняв обіймати Держпосади екс-чиновникам часів Януковича. Пізніше він став головою оновленого офісу президента і набув репутації сірого кардинала президента. У той час Богдан, який шепоче на вухо Зеленському, стає інтернет-мемом. Перебуваючи на посаді, Богдан конфліктував з ЗМІ. Він заявляв, що владі не потрібні журналісти для спілкування з суспільством, а також звинувачував їх в корупції. одинадцятого лютого дві тисячі двадцятого року Богдана було звільнено, і після відставки він відкрито критикував політику самого Зеленського. В останні роки Богдан різко з'являвся в публічному просторі. У дві тисячі двадцять третьому році на своїй сторінці у Фейсбуці він публікував повідомлення про підтримку Зе Ес У та фото з прифронтових міст України. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року журналіст телеканалу Марина Шашкова в матеріалі «Місія зупинити Арестовича. Що думають в Раді та Офісі президента щодо участі мігрантів в майбутніх виборах», цитуючи свої джерела, написала, що зараз Богдан перебуває за кордоном, має відстрочку від мобілізації через наявність чотирьох дітей, і він хоче балотуватися з новим обличчям проєкту у можливих майбутніх президентських виборах. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року Богдан оновив фотографію профіля у соціальних мережах, змінивши її на зображення Ілона Маска, якого неофіційно називають другим президентом США. Наразі засновник SpaceX, керівником департаменту ефективності та старшим радником президента США в адміністрації Дональда Трампа. Про оповівські телеграм-канали пишуть, що на Андрія Богдана було заведено справу про держзраду, фігурують у справі Аваков, Шустер, Гордон, Гройсман. Пише політолог Биков. Богдан начебто має в Україні, він поїхав ще півроку тому. Ну що ж, очікувано, але Богдан почав активно розповідати про Зеленського, Єрмака та багато інших слів не добирав. Характерно, що всі, хто пішов від Зеленського та почав його критикувати, неодмінно отримували або хейтинг Офісу президента позитивних блогерів, або і кримінальні справи. Ось така влада, яка не толерує критики в свою сторону. Це чиста автократія, використання влади для розправи над політичними опонентами. Коломойського також за це посадили. Адже пам'ятаєте, що він казав, російські танки будуть розміщені біля Кракова і Варшави. Сказав Коломойський, ваше НАТО буде мочити свої штани і купувати памперси, пише телеграм-редактор Спротив Глачук. Далі мовою оригіналу. Коломойський п'ять років тому розповів, що Зеленський та він взяв сто мільярдів доларів у росіян. Ми візьмемо сто мільярдів доларів у росіян. Я думаю, що вони з задоволенням дали би їх нам сьогодні, який є найшвидший спосіб вирішити проблеми і відновити стосунки, тільки гроші, сказав Коломойський. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.